Російські виродки завдали масованого удару по наших містах. Ракети, дрони, балістика. Вони били по домівках, по енергооб'єктах і, що найстрашніше, по дитячому садочку у Харкові. Є загиблі, є поранені, серед них діти. В багатьох містах України зараз блекаут. Світла немає, опалення під загрозою, немає води. І це ще навіть не зима. Сьогодні, друзі, у цьому випуску ми розберемо, що сталося, які міста постраждали і що нам з усім цим робити. Підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал. І перш ніж почати, я хотів би висловити слова співчуття і жалю родинам, які сьогодні втратили друзів, рідних, близьких і, звичайно, якнайшвидшого одужання тим, хто постраждав від чергового терористичного російського акту. Давайте будемо починати. Подивіться, будь ласка, тільки на ці кадри. Просто погляньте на них. Це, до речі, дитячий садочок у місті Харків. Я детальніше про це розповім. Просто для початку скажу, що це був один із наймас... наймасштабніших ударів по Україні взагалі за останні місяці. Вони використали все, що мали. Балістичні ракети, крилаті ракети, ударні дрони типу «Шахед» і «Гербера». Загалом, за даними повітряних сил Збройних сил України, ворог випустив чотириста тридцять три засоби повітряного нападу. Це двадцять вісім ракет, з них п'ятнадцять балістичних, чотириста п'ять дронів. Основний удар припав на Київщину. Але, друзі, постраждала також Дніпропетровщина, Запоріжжя, Черкащина, Чернігівщина, Одещина, Харківщина, Полтавщина, Сумщина. Атакували взагалі з різних напрямків. З Курська, з Орла, з Ростовської області, навіть з тимчасово окупованого Криму і навіть з Донецької області. Повітряні сили заявили про те, що збили триста сорок дев'ять цілей, триста тридцять три дрони, вісім крилатих ракет, шість балістичних і дві авіаційні ракети. Але, на жаль, дванадцять ракет і п'ятдесят п'ять дронів усе ж таки влучили в цілі. Як я вже сказав, є загиблі, є поранені, є зруйновані будинки, дитячі садочки і енергооб'єкти. І це зруйновані життя, це діти, які залишилися без дому, це люди, які втратили життя, це сім'ї, які втратили рідних. І найстрашніше – це те, що Росія б'є по цивільних об'єктах і по дітях. <clears throat> Давайте зараз, перепрошую, давайте зараз просто детальніше розберемось в тому, що сталося по кожному з регіонів. Почнемо з Харкова, тому що цієї ночі Харків насправді пережив взагалі справжній жах. Особливо вранці російський дрон влучив у приватний дитячий будинок у Холодногірському районі. Мер Ігор Терехов одразу повідомив, що на місці удару спалахнула пожежа. Кадри звідти ви бачили. Вони просто як із фільму жаху. Насправді всіх дітей вдалося евакуювати, але, на жаль, є жертви. Повідомляється, що одна людина загинула, семеро поранені, серед них четверо – це діти. На момент запису, принаймні, от ми маємо, зокрема, таку кількість постраждалих і тих, хто загинув. Один із малюків в реанімації, взагалі зараз без свідомості.
Зеленський відреагував на цей удар, зухвалий терористичний удар по дитячому садочку, і сказав, що удар російського безпілотника по Харкову після ночі масованої атаки не має і не може бути жодного виправдання удару дроном по дитячому садку. І, очевидно, Росія нахабніє. Це не просто атака, це тероризм, удар по дитячому садочку. Це плювок у всіх, хто вірить у мирне вирішення війни. Я про це вам казав з першого дня, друзі. Це плювок, однозначно. <clears throat> В столиці ніч була насправді не менш трагічною. Тут треба сказати, що внаслідок атаки загинули дві людини, двадцять п'ять поранені, серед них п'ятеро – це діти. Постраждали Дарницький район, Деснянський, Дніпровський, Голосіївський, Печерський і Солом'янський. В Дніпровському районі ракета влучила в шістнадцятиповерхівку, пожежа спалахнула на шостому поверсі. В Дарницькому районі дрон влучив у сімнадцятиповерховий будинок, горіли поверхи там з одинадцятого по шістнадцятий поверхи. У Печерському районі відомо, що влучання прийшлось в двадцяти, в двадцять перший, в двадцять перший поверх двадцятип'ятиповерхівки. В Київській області там взагалі ще страшніше, тому що в селі, в одному з сіл Броварського району дрон влучив в будинок, там загинула тридцятивосьмирічна Антоніна і її шестимісячна донька Аделіна, а також дванадцятирічна племінниця Анастасія. Росія просто вбиває наших дітей. Будинок одразу охопило полум'я миттєво. В Броварському районі, як повідомляється, загинув ще один чоловік. Уламок шахеда влучив і в будинок нардепки Ольги Стефанішиної. Ніхто не постраждав, але діти дуже налякалися, як вона сама повідомила. Нині світла в багатьох районах Києва немає. Тролейбуси, зокрема там на Лук'янівці, зупинилися. ДТЕК каже, що електрика може з'явитися лише до вечора. Далі Одеса у нас. В Одеській області росіяни вдарили по енергооб'єкту ДТЕК. Є значні руйнування. В Ізмаїльському районі почалися відключення світла. В Запоріжжі п'ятнадцять поранених, частково немає світла. Ремонт обіцяють завершити до дев'ятнадцятої нуль нуль, але ситуація зараз дуже складна. <clears throat> Що стосується Полтави і Полтавщини, зокрема, в Кременчуці, ймовірно, атакували район, де розташована ГЕС, гідроелектростанція. Офіційно це не підтверджено, але місцеві пабліки повідомляють про удари дронів і відключення світла. Хочу сказати, що в Дніпропетровській області також, на превеликий жаль, є прильоти. В Кам'янському пошкоджено об'єкт інфраструктури. Можливо, можливо, це <clears throat> середньодніпровська ГЕС, друзі. <clears throat> Тобто ворог б'є цілеспрямовано по об'єктам енергетики. Зараз по всій Дніпропетровській області відключення світла. Що стосується Сум і Сумської області, в Конотопі відомо, що після удару по критичній інфраструктурі місто повністю залишилося без світла. На Сумщині також горів об'єкт інфраструктури, але, на щастя, без жертв. В Черкасах були прильоти, тому що там через відключення світла зупинилися тролейбуси. Найскладніша ситуація зараз з електрикою на Сумщині і на Чернігівщині. На Чернігівщині росіяни взагалі влаштовують геноцид. Просто геноцид. Там немає світла, немає води, немає зв'язку, немає інтернету, немає тепла. Люди просто звертаються до пунктів незламності для того, щоб випити гарячого чаю і зарядити свої гаджети. В Чернігові зараз ситуація критична, треба звертати максимальну увагу саме на це місто нині, тому що такого не було навіть з дві тисячі двадцять другого року. Чернігів зараз просто стікає кров'ю, там немає нічого придатного для життя, просто нічого придатного для життя, і це робить Російська Федерація. Росія свідомо б'є по цивільних, вона свідомо б'є по енергетиці, вона хоче залишити нас без світла і тепла перед зимою. І це ще, друзі, тільки жовтий місяць, двадцять друге число. <clears throat> Треба сказати, що президент Зеленський відреагував. Він назвав цю ніч черговим доказом того, що Російська терористична федерація не відчуває достатньо тиску. Він закликав до нових санкцій, каже, що треба нам постачати зараз далекобійну зброю і системи П П О, тому що російські слова про дипломатію, вони взагалі абсолютно нічого не означають. Доки російські керівники не відчуватимуть критичних проблем, а це, до речі, можна забезпечити тільки санкціями і тільки далекобійністю, і лише скоординованою дипломатією усіх наших партнерів. <clears throat> Окрім Зеленського, також відреагував і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він терміново, в терміновому авральному порядку звернувся до наших партнерів з проханням терміново надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони, енергообладнання і ресурси. Очевидно, ситуація просто зараз на межі у нас, друзі, і він каже, що без цього зима може стати просто гуманітарною катастрофою, просто може перетворитися на гуманітарну катастрофу. Треба сказати, <clears throat> що окремі народні депутати, зокрема там Олексій Гончаренко, сказав, що Росія фактично знищила нашу газову систему. Ще раз, Росія знищила нашу газову систему, і опалення цієї зими, каже він, під дуже великим питанням. Укренерго, до речі, повідомляє, що аварійні роботи вже почалися, але в багатьох регіонах світла не буде аж до вечора. Укрзалізниця фіксує затримки потягів через знеструмлення ділянок, тому плануйте, будь ласка, заздалегідь, друзі, усі свої маршрути. А, я хочу сказати, насправді, що це відповідь Путіна Трампу. Це відповідь Путіна Трампу. Я, е, це відповідь на мирні переговори, це відповідь на зустріч у Будапешті. Пам'ятаєте, коли журналіст запитував у Трампа в Білому домі, після того, як той поговорив з Путіним по телефону, про те, чи запитував у Путіна Трамп, чому Путін б'є по цивільним об'єктам, по будинкам, по дитячим садочкам і так далі. Пам'ятаєте, що Дональд Трамп відповів? Ми з ним це обговорювали, але він сказав, що там солдати. Шестимісячне немовля – це солдати? тридцятивосьмирічна жінка, яка втратила свою дитину, це солдати? дванадцятирічна дівчинка, яка загинула від удару, просто живцем була спалена, це солдати, скажіть мені, будь ласка. Будинки в Києві, в Полтаві, в Запоріжжі, в Дніпрі, в Одесі, в Миколаєві – це солдати? Вони цілеспрямовано б'ють по нашій енергетиці, по будинкам. Вони хочуть знищити нас і зробити все можливе для того, аби ми замерзли, аби у нас не було води, аби у нас не було світла. Нічого придатного для існування і для життя.
Це відповідь Путіна Трампу на мирні переговори. <clears throat> Зверніть, будь ласка, увагу. Він моніторингові пабліки раніше повідомляли про те, що всі е, російські військові об'єкти вже на поготові. Авіація споряджена, так, є, значить, активні установки О Т Р К, е, вони готові запускати сотні дронів і ракет по Україні. Але Путін вичікував. І це відбулось одразу після того, коли американці сказали про те, що зустріч в Будапешті скасована. І от відповідь Путіна Трампу. Я ще раз це підкреслюю, тому що це взаємопов'язані речі. Солдати. Ось так от. Що буде далі, друзі? Справа в тім, що це не кінець, на превеликий жаль. Авіаексперт Валерій Романенко каже, що до кінця жовтня Росія взагалі ще здатна і може завдати два, як мінімум, масовані удари. Вони накопичили тисячі дронів, вони продовжують цілитися в нашу енергетику. Зараз мета ворога – це залишити українців без світла, тепла і газу. Цієї ночі вони використали величезну кількість шахедів, гербер, хашок, балістики, кінжали навіть запускали. Два кінжали було випущено. І, за словами цього експерта, у Росії ще є запаси. Тому, друзі, ця ніч показала, що Росія не зупиняється. Вони б'ють по дітях, вони б'ють по домівках, вони б'ють по нашій енергетиці, наші повітряні сили, наші рятувальники, медики, волонтери, всі красунчики, тому що вони працюють зараз для того, щоб нас захистити. Ми вдячні кожному з тих, хто нам допомагає, <clears throat> захищає і бореться. Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте про ці атаки. Поділіться цим відео, щоб світ знав правду, щоб <clears throat> якомога більше людей знало правду і побачило, що робить терористична Російська Федерація. Донатьте на Збройні Сили України. І ще раз в завершенні хотілося б висловити слова співчуття і жалю тим, хто втратив сьогодні рідних і близьких, і якнайшвидшого одужання тим, хто травмований і зазнав, зазнав травм після ударів Російської Федерації. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.